У кожного з нас є музика, яка асоціюється з певним періодом життя, та яка повертає вас у дитинство або при вімкненні навалює спогадів. Коли в мене з'явився доступ до соціальних мереж, окрім бурундучих каверів, Потапа і Насті та «Серебряне море», я також почала натрапляти на пісні вокалоїдів. В більшості, звісно, Хацуне Міку. Я впевнена, що більшість з вас в курсі, хто вона, але у цьому відео я буду розповідати не тільки про неї, а також і про інших вокалоїдів, про програму, в якій я в одинадцять років створювала своїх три дешних аніме-моделей. Ну а також розповім трохи про вплив неіснуючих персонажів на медіасвіт. Деяким з вас від цього відео може звести олдскули, тому я одразу нагадую про лайк та підписку, якщо ви ще цього не зробили. До речі, сьогодні тут у мене висить дуже іронічний коментар, і ось він. Я взагалі думала цю рубрику вже прибрати. Що думаєте щодо цього? Напишіть в коментарях. Боже, всесвіт замкнувся, мені здається. Хацуне Міку – це лише голос. Сама Хацуне Міку дуже мало що може зробити. На щастя, за Міку існує більша мета. Це слова Хіроюкі Іто, генерального директора Crypton Future Media і людини, що стоїть за віртуальною співачкою Хацуне Міку і феноменом Vocaloid. Історію створення вже розповів аніме Watchman на своєму каналі, тож давайте послухаємо.
Почнемо ми, як би не було дивно, з Барселони. Я вже відчуваю, як деякі з вас занервували, Іспанія, а Міку хоч і віртуальна, але все-таки неповнолітня дівчина. Та не хвилюйтеся. По-перше, до створення Міку ще далеко. По-друге, зараз лише двохтисячний рік. А це означає, що Толік десь у Києві програє вкрадені у мами прикраси в ігрові автомати. Отже, двохтисячний. В університеті Помпеу Фабра в Барселоні компанії Yamaha та ем ті джі розпочинають спільне дослідження. Результатом у дві тисячі четвертому році стає перша версія Vocaloid – софту для синтезу співу. Звучить футуристично, як для початку нульових, правда? Проблема в тому, що перша версія рушія видавала, ну, скажімо так, досить роботизований звук. Але все змінилося в дві тисячі сьомому році. Легендарний рік. Тоді Yamaha випускає Vocaloid два. І на сцену виходить Crypton Future Media. Насправді їхня співпраця з Yamaha почалась трохи раніше, адже саме Crypton займалися виданням голосових бібліотек Meiko та Kaito, вокалоїдів, створених самою Yamaha. Але в дві тисячі сьомому році Crypton вирішили зробити щось інше. Не просто черговий вокальний пакет, а повноцінного віртуального ідола. Так народилася Хацуне Міку. У компанії розуміли, щоб продавати в Японії, потрібен свіжий образ. Поки молода ще маловідома сейю Сакі Фуджіта записувала вокальні семпли, ілюстратор Кей Гаро створював дизайн майбутньої зірки.
Відправною точкою став синтезатор Yamaha D X сім з його бірюзовими елементами. Саме цей колір став основою для зовнішності Міку. Ім'я та прізвище, в свою чергу, формувалися з трьох слів: Хацу – перший, не – звук, Міку – майбутнє. Тобто перший звук майбутнього. І так, це ім'я дійсно стало пророчим. Успіх був миттєвим. Vocaloid Hatsune Miku став найпродаванішим музичним софтом у Японії дві тисячі сьомого року.
Обов'язково переходьте на його канал, автор робить не лише аніме-огляди, а також огляди на візуальні новели і загалом розповідає багато цікавого, тому обов'язково підписуйтесь. З програмою розібралися, з Міку теж. Давайте тепер поговоримо про інших вокалоїдів, адже в свій час вони були не менш популярні, ніж поціновувачка цибулі Порей. І також важливо зазначити, що я маю на увазі саме медійну популярність, адже кожен персонаж – це окрема програма синтезу голосу, яку ви можете придбати. Хтось не може видавати високі ноти, хтось погано звучить англійською і так далі. Тому їх так багато різних під кожен жанр, під кожен смак. Так як вже була згадка про Кайто та Мейко, давайте з них і почнемо. Вони були першими синтезованими голосами чоловічого та жіночого. Кайто спочатку дуже погано продавався і став комерційним провалом на виході, але все змінилось у дві тисячі восьмому році. Я думаю, що на це повпливав вихід Міку у дві тисячі сьомому. Почали з'являтися різні артики з ними, тому що вони такі достатньо близькі по дизайну. Ну а ще також вийшло оновлення, з яким стало просто банально легше працювати, і тому Кайто став популярним. Кагаміне, Лен та Рін. Вони завжди були по популярності на рівні з Міку, ну, звісно, більше Рін, тому що у неї жіночий голос. Як персонажі вони один одному ніхто. Це було зроблено для того, щоб не було усіляких пікантних проблем, адже якби вони були братом і сестрою, дивитись на деяку творчість було б, ну, а, дико. Кагаміне у перекладі це буквально слова «дзеркало» і «звук», а Рін і Лен – це така собі калька з англійської left та right. А далі в нас моя улюблена дівчинка на той час – megurine luka. Боже, вони такі брудні. Ну, вибачте, цим фігуркам, мені здається, більше, ніж деяким людям, які зараз дивляться це відео. Не знаю, вони в мене десь з року з дві тисячі одинадцятого. Вони вже стільки гівна побачили, що ех, добре, що вони ще стоять на ногах. Лука – це перший vocaloid, яка мала англійський voice bank, тобто вона спокійно могла виконувати пісні англійською. Її дизайн сильно відрізнявся від інших вокалоїдів. Якщо вони виглядали як школярі, то Лука – це старша статна жінка, ну і голос, звісно, теж.
Є також вокалоїди, які були створені іншими компаніями, але працювали саме на базі Vocaloid. Одна найпопулярніша з них – це ia, вибачте, я не знаю, як правильно це сказати. Також дуже популярна дівчина у свій час. Її образ створив Ака Акасака, а це автор Кагуї та Зіркового дитя. Ось так його тягнуло до неіснуючих айдолів вже давно. Mm. Є ще gumi. Вона також створена іншою компанією, яка називається Інтернет. Е, окей. І так само працює на системі вокалоїду. Окрім всіх цих офіційних персонажів, є також неофіційні, але які потім увійшли в основний склад. Ну, тобто у них немає основного голосу, як в інших вокалоїдів, але через те, що вони стали дуже популярними в інтернеті, їх якби вставили в основний склад, і вони з'являються в різних проєктах, на офіційних артах, в іграх і так далі. Найпопулярніші з них це Хаку, Акіта, Тето і взагалі самих вокалоїдів купа, які співають іншими мовами, в конкретних жанрах. Хацуне Міку – це був спеціальний такий собі маркетинговий проєкт для того, щоб цю компанію розвивати. Але не на одній їй все це тримається. Тому що просто створити маскота, якого усюди пихати, так, це спрацювало. Але чи реально тільки це? Адже у нас є візуал, у нас є голос. Чогось не вистачає, правда? Танцю. Програма mikumikudance вийшла у дві тисячі восьмому році і завжди була абсолютно безкоштовною. Вона була промо-акцією вокалоїдів, адже навіть якщо ви зараз її встановите, у файлах буде стандартний набір вокалоїдів. Програма дозволяє загружати готові моделі у форматі P M D або P M X, анімувати їх, додавати аксесуари, міміку та ефекти. Найбільш широке її використання, звісно, з танцями. Причому ви можете просто завантажити вже готовий танець, музику, і все, ваша моделька його станцює. Але, звісно, mikumikudance можна використовувати і просто для створення картинок, коротких відео, які ви, до речі, дуже часто можете бачити в інтернеті, коли три де-моделі обігрують або якусь сценку, або просто танцюють якийсь ідіотський танець. Це, скоріш за все, зроблено саме в mikumikudance, тому що вона дуже проста і безкоштовна. А також вона сумісна ще й з Kinect, що взагалі розв'язує руки. Ну, а якщо ви хочете зробити свою модельку, або вам потрібно конвертнути модельку в іншому форматі і додати в цю програму, цим вам допоможе editor.
Який так і називається P M D або P M X Editor. Там я створювала своїх моделей в одинадцять років. В програмі, яка повністю японською, тому що англійська версія була застаріла, через рандомні кліки і відосики на англійському ютубі я намагалася зрозуміти, що мені там робити. Нічого собі, скажете ви. Відсутність друзів, скажу я вам. Ця програма досі доступна і вона досі безкоштовна. І саме дивне на сьогодні, що якихось конкретних правил використання вона не має. Ну, тобто ви можете там робити, що захочете. Вибачте за відео, яке буде далі, але я вам своїм особистим прикладом хочу показати, як я там відривалась.
Сливки шоу. Лайфхак, сливки шоу, сливки шоу, сливки шоу.
Що? Як ви могли вже зрозуміти, Хацуне Міку та вокалоїди загалом – це не просто персонажі, а ціле програмне забезпечення, яке можете придбати і ви, і хто завгодно взагалі інший, у кого є від ста п'ятдесяти доларів. Про авторські права можете також послухати у відео аніме Вачмена. Але окрім самого голосу та можливості синтезу звуку, вокалоїди дали змогу проявити себе будь-якому автору. На Ютубі неймовірна кількість каналів, які є творцями авторського контенту на базі співаючих андроїдів. Уявіть собі, десять років назад, коли ми дивились ці відео купи людей, які фанатіють по неіснуючій дівчинці,
Yeah, they'd love it. But what the heck is this thing?
ми навіть не могли собі уявити, що вже сьогодні ми будемо дивитись з вами купу неіснуючого контенту, купа згенерованих відео, які озвучує згенерований голос, і текст там також згенерований. Сьогодні поява Хацуне Міку будь-де продає це набагато краще. Як приклад, Fortnite чекає фіт Пивоварова з Міку. М-м. Я в свій час почала дивитися аніме Lucky Star тільки тому, що я побачила скріншот, на якому там є Міку. І також хочу зазначити, що Міку – це не просто мила дівчинка, яка постійно усюди з'являється. Це образ. І, наприклад, у дві тисячі дванадцятому — дві тисячі тринадцятому році найпопулярніший образ Міку виглядав ось так. Тож, Хацуне Міку – це vocaloid. Але vocaloid – це не Хацуне Міку, а прояв свободи для авторів, якої на сьогоднішній день стає все менше і менше.
Тому, друзі, не забуваємо і про інших вокалоїдів. Навколо Міку світ не крутиться. Я сподіваюся, що це відео для вас було цікавим і ви дізнались для себе щось нове. Або навпаки, пригадали щось старе і для вас приємне. Я вам нагадую про лайк та підписку, адже це допомагає просувати контент. Дякую, що були тут зі мною. Не прощаємось.